Під покров святий прибігаю твій, Маріє пречистая. Прихились, почуй, обійми, рятуй, мати безневісная.
14 жовтня, в день празника Покрови Пресвятої Богородиці, ми вдячно споглядаємо на захисників і захисниць України. Звичайно, що найперше обіймаємо нашою вдячністю, молитвою всіх військових. До початку цієї новітньої війни ми, можливо, не завжди усвідомлювали роль військових. Зараз вони стали нашими могутніми і потужними захисниками і захисницями. Але саме слово «захист» має також ширший діапазон. Ми це особливо розуміємо тоді, коли стаємо беззахисними. Перша людина досвідчує захисту в своїй родині, у постаті своїх батьків, коли вона робить перші кроки в житті, або навіть ще раніше, коли вона появляється в пологовому відділенні лікарні чи перинатальному центрі на світ. Є хтось, хто її захищає, хто є перший захисник і перша захисниця. Ну, здебільшого це є батьки, і знову ж таки, навіть в час новітньої війни ми стаємо свідками, як не один батько чи мати, ризикуючи своїм життям, захищають власних дітей. Захистити дитину – це означає зберегти життя, це означає зберегти частину України, бо кожне людське життя – це є частина України, кожна сім'я є мікрочастиною нашого суспільства, тому так важливо є захистити сім'ю, захистити життя від моменту його зачаття аж до природньої смерті. Але ми дуже часто є беззахисні, нам ніхто не може допомогти, по-людськи дивлячись. Коли відкрити старозавітню книгу псальмів, то ми зустрінемо в 127-му псальмі такі слова: «Якщо Господь не оберігає міста, намарно пильнує сторож».
Людина все ж таки має потребу відносин з чимось більшим, з чимось надприроднім, вірніше з кимось, тобто з Богом. Не лише тоді, коли є тривога, але також в буденному своєму житті, особливо коли вона чується беззахисною. Віддаймо себе, а також інших під покров Пресвятої Богородиці, у день празника якої ми звершуємо цей спогад наших захисників і захисниць. І наостанку мені розповів недавно один лікар таку цікаву історію. В його лікарні є поранені військові. І коли починається повітряна тривога, яка є найперша їхня реакція? Вони стараються допомогти тим, хто цього більше потребує, хто є поранений, можливо, є інваліди, беззахисні люди. Тобто вже навіть на такому підсвідомому, інтуїтивному рівні вони стараються допомогти іншим. А це означає, що це не професія, це служіння, це є покликання. Постараємося також і ми бути захисниками чи захисницями для інших людей.
Шлях мій освіти, душу освяти, вірою незгасною.